Колумбії до нас приїжджає мешканець Колумбії, він отримує в Україні грошей більше, ніж український економіст.
Ну, дивіться, давайте ми от трошки гіпотетично з вами говоримо про ці речі, тому що в нас сьогодні немає колумбійців великої кількості.
На фронті трапляються, кажуть.
Хіба на фронті, та, але там трошки вищі заробітні платні в зв'язку з цим.
Угу.
Просто треба розуміти наступне. Для цивільних спеціальностей є великим бар'єром безпекове питання. Ну, тобто доти, доки в Україні не закінчилася активна фаза бойових дій, говорити про достатньо великий обсяг мігрантів навряд чи потрібно.
Угу.
Я трошки не згоден з тим експертом, який говорив тільки щойно, по одній простій причині. Ми вже сьогодні маємо на Закарпатті приклад е, працюючого підприємства деревообробного, де працює сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят людей з Бангладешу.
Угу.
Угу.
Ну, тобто цей момент, він вже показує, що е, в умовах дуже жорсткого дефіциту е, кадрів, в першу чергу низькокваліфікованих кадрів, е, буде формуватися однозначно запит на е, іноземних е, громадян, е, трудових мігрантів. На жаль, треба абсолютно чітко розуміти, що оця вся трудова міграція, вона несе за собою не тільки позитивний момент, пов'язаний із заняттям вакантних посад, але і негативом побутового рівня. Ну,
Угу.
Угу.
щоб далеко не ходити, давайте ми подивимося, що робиться сьогодні в Європейському Союзі, чому вони так дуже болісно відносяться до міграційного процесу.